І з нами зараз на прямому зв'язку Владислав Балинський, хімік, біолог, голова громадської організації «Зелений лист». Пане Владиславе, добрий день.
Вітаю вас.
Пане Владислав, розкажіть, будь ласка, от ми щойно обговорювали про те, що цвіте вода в Чорному морі. Наскільки небезпечне це явище, чому і трохи про його наслідки, про що це свідчить?
Е, ну, е, біологи вже фіксують, алгологи фіксують е, два останніх дня е, таке масове явище. Е, ну, по-перше, це небезпечно, тому що це е, цвітіння токсичне. Е, тобто е, річ йде про е, ця, саме ціанобактерії, які під час такого цвітіння виробляють токсини. І окрім цього, річ йде о том, що вони дуже, це, це цвітіння може привести до мас, масових заморів, так званих. Тобто тоді, коли вони поглинають весь кисень, і е, живі істоти, вони гинуть. І е, оскільки зараз йдеться про дуже велику частину узбережжя, ну, ми кажемо е, майже про усю е, південно-західну частину, шельфову е, мілководну частину Чорного моря. Е, і е, для цього індикатором є е, саме опріснення, опріснення узбережжя, от цієї частки узбережжя. Бо зараз показники солоності, ну, саме по Одеській затоці, я буду казати, нижче норми десь, десь у три рази. Тобто, якщо нормально є дванадцять-п'ятнадцять промілей, то зараз спостерігається десь три-чотири промиля, в деяких місцях два, ні, ні більше, ніж два промиля. Ну, це майже прісна вода. Але це все, це ще не все. Справа в тому, що саме, само опріснення – це індикатор, але ми кажемо окремо саме про забруднення. Воно теж, ну, важливо з точки, з точки зору ініціації цього цвітіння. І ми кажемо про деякі інші загрози, ніж цвітіння ціанобактерій. Ну, як приклад, зараз вже є показники Титр саме сальмонели обнаружені і ротавірусні інфекції та інше. Але якщо казати про саме про динаміку, то ми розуміємо, що зараз тільки починає поступати найбільш забруднена вода. Бо спочатку цей поток він виштовхнув як пробку накопичену, ну, відносно чисту воду, і спочатку поступала саме вона, а зараз вже змиви з затоплених міст, змиви, з які мають у собі залишки агропромислового, діяльності агропромислового комплексу, бо саме водосховище, воно з середини п'ятдесятих років прошлого століття, воно накопичувало у, саме у мулістих донних відкладеннях от ось ці забруднювачі. Ну, окремо ми кажемо саме про ну, епідем... загрозу саме з точки зору епідеміологічної загрози, бо ці змиви мають у собі, ну, в тому числі змиви з скотомогильників, змиви з кладовищ, змиви з очисних споруд, це і вигрібні ями. Це, ну, досить загрозливий стан, бо за ним потрібно спостерігати, і він стосується як безпосередньо цих міст, які затоплені, і безпосередньо саме міст, так і всього узбережжя.
Дякуємо вам, пане Владислав. Я нагадаю, що з нами був Владислав Балинський, хімік, біолог, голова громадської організації «Зелений лист».